Давайте підіб'ємо проміжні підсумки, які ігри з тих, які ми пробували, можна назвати свіжаком, який зараз прекрасно грається, не дивлячись на вік. Перші 4 Resident Evil, перші 4 Metal Gear Solid, перші 3 Silent Hill, Return to Castle Wolfenstein, перші 2 Call of Duty, Beyond Good and Evil, третя і четверта Burnout, Bully Scholarship Edition, World in Conflict, Saints Row 2 та Midnight Club Los Angeles. Не так вже й багато, однак з усього, що ми в цій рубриці пройшли, це саме ті ігри, які вийшли до 2009 року, і, на мою думку, зовсім не постаріли геймплейно і художньо, і приносять просто масу задоволення. Я пройшов їх вперше у 2022 році, і замість дискомфорту від застарілої графіки і механік я отримав багато годин чудових пригод, історій і просто класних вражень. Сьогодні ж нас спробують розважити Resistance 2, Race Driver Grid, Анабіоз Сон Розуму, Colin McRae DiRT 2 та Resident Evil 5. Resistance 2. Другу Resistance я пам'ятаю не так добре, як першу, бо вона загалом пропонувала те ж саме, що й перша частина, просто в дещо більшому масштабі. На одній арені на нас могли скинути вже декілька сталкерів. Супротивники нам зустрічались з часом вельми монструозні, катсцени стали більш кінематографічними, а чорно-білі фотозаставки зникли. Однак, хоч і гра змінилась мало, вона не стала гірше. Так, історія, сеттинг і зброя вже були не нові, однак рівень виконання все так само був вельми добротним. Локації різняться, відстрілювати химер приємно, історія підкидає цікаві ігрові ситуації, як знищення літаючих дронів зі щитами, так і бій з гігантським монстром чи втеча від так званого рою. Також помітну частину гри ми проходимо не на самоті, а разом із нашим загоном, який, щоправда, не може похизуватись яскравими персонажами і якоюсь крутою історією. Єдиний акцент, який гра ставить в історії загону, це недовіра бійця на прізвище Капелі до нашого головного героя, на підґрунті того, що Нейтан Гейл поступово перетворюється в химеру, і, схоже, цей процес не зупинити. Перша Resistance, як я зазначав у розповіді про неї, мала певні проблеми з балансом, і часом на нас кидали занадто густий натовп щільних ворогів, які без проблем поглинали урон і вельми точно гатили по нас. Resistance 2 цю проблему вилікувала. Хотів би я сподіватись, однак ні. Досить часто бої до абсурдного хаотичні і складні, що трошки псує враження від гри. Я думаю, ви розумієте, що надмірний бугурт ще жодну гру не зробив шедевром. Dark Souls вийде з кімнати, про тебе окрема мова. Ще однією проблемою гри є дещо завищені очікування. Нас часто інтригують просто дивовижно епічними і кінематографічними сценами, після яких заганяють в унилий коридор молотити чергову купу химер. Однак разом з тим нас дещо тішать новими видами зброї, хорошим дизайном, витриманою атмосферою, епічними як мінімум затравками. Ну і принаймні нема такого відверто дебільного рівня, як у першій частині з джипом. Я трохи забув за це завдання, розповідаючи про першу частину, але це просто жах.
Нам дають дві вежі, до яких треба приїхати, зачистити, натиснути в кожній кнопку. Потім ще дві вежі приїхати, зачистити, натиснути кнопку і потім ще дві вежі. Щоб, як думаєте, що приїхати, зачистити, натиснути, хай йому грець, кнопку. І це грається так само нудно, як звучить. Плюс і до сирачки складно, бо химери душать тебе як пневматичний прес. Та все ж, одну арену з Resistance 2 я можу виділити. На мосту в Чикаго нам потрібно знищити два дрони зі щитами, в той час, коли нас страшенно поливає вогнем ціла армія химер. А трикляті щити ще й відстрілюються аж занадто довго. Загалом, якби Insomniac зробили у грі не такий психований баланс, то як і перша, так і друга Resistance були б вельми класними шутерами, хоч і без якихось надто проривних ідей. Бо обидві ці гри дуже гарно і видно, що з душею зроблені в художньому плані. А тому в них цікаво і приємно знаходитись, але через явні проблеми зі складністю друга Resistance поки не отримує високу оцінку. Race Driver GRID. Коли Race Driver GRID тільки вийшла, я бачив масу схвальних відгуків про гру. Однак чомусь у самого руки до неї не доходили. Я не був палким прихильником трекових перегонів, тож не квапився з тим, щоб у неї пограти. А коли все ж спробував, то закинув буквально через кілька гонок. Так, у грі була приємна картинка, непогане керування, але швидко ставало якось нудно. І це знову дає про себе знати синдром Codemasters, коли гра наче і гарно зроблена, але автори весь час забувають присипати її достатньою кількістю мотивацій. А може, вони настільки твердо переконані, що їх ігри варто грати 10 годин тільки заради самого процесу? Хотів би я таку саму оцінку. Однак тепер я пройшов першу GRID і можу розповісти повноцінні враження. У Race Driver GRID нам дають список чемпіонатів і по мірі їх проходження минають сезони, які по великому рахунку ні на що не впливають. Сезони у FIFA, наприклад, це умовний календарний рік, за підсумками якого наша команда може піднятись дивізіоном вище або навпаки на один впасти. За цей сезон відбуваються трансфери, а гравці прокачують свої навики і старіють, змушуючи нас брати нових або з інших команд, або з футбольної школи. Що таке сезон у GRID? Раз на кілька гонок вискочить вікно «Сезон завершено», і ви отримаєте трохи більше грошей. Абсолютно незрозуміла система, яка викликає враження, ніби це була якась масштабна механіка, але по ходу розробки все вирізали, забувши лише ці заставочки. Тож систему сезонів можна сміливо забути і вважати єдиною мотивацією до проходження лише можливість спробувати інші автомобілі та інші класи. Однак це не означає, що гра нудьга смертельна. Їздити справді приємно, гонки бувають вельми напруженими. Картинка загалом нічого. На місці той самий фільтр, про який ми ще з третьої Metal Gear Solid говоримо, однак графіка все одно приємна. В очі кидаються хіба що досить низькополігональні моделі автомобілів.
Що справді вражає, так це модель пошкоджень. Жодна гра на моїй пам'яті так не м'яла ліцензійні автомобілі. Гадки не маю, що Codemasters пообіцяли авторозробникам, але будь-яку тачку з GRID можна перетворити ледь не в котлету. А авторозробники зазвичай дуже суворі, коли доходить не просто до відпадання всяких там крил чи спойлерів, а до деформації геометрії кузова. В самих гонках іноді за якимось незрозумілим алгоритмом вмикається саундтрек. Однак здебільшого ми їздимо просто під звук двигуна. Яким чином гра вирішує, де підрубити музло, а де ні, я не зрозумів. У Race Driver GRID, наскільки я знаю, вперше з'явилась досить популярна нині система флешбеків, яка дозволяє кілька разів за гонку підправити наші найгірші помилки на трасі. Можна було б подумати, що це зробить гру занадто казуальною, однак флешбеки аж ніяк не панацея, якщо ви недостатньо хороший водій для цієї гри. Загалом назвати Race Driver GRID вкрай цікавою грою не вийде. Через згаданий раніше синдром Codemasters гра не дуже щедра на мотивацію до дії. Однак самі гонки непогано збалансовані, окрім прототипів. Прототипи — то якась страшно незбалансована фігня. Навіть коли ідеально їдеш, все одно треба або вибити з траси очевидного лідера, або постійно блокувати його обігнавши, бо він тупо завжди швидший. У підсумку це просто непогана аркада про трекові перегони з приємною фізикою, графікою, виглядом з кабіни, класними авто і можливістю купувати потримані машини на eBay. Чи грати її сьогодні? Хіба що просто для ознайомлення. Та ж Need for Speed Pro Street, та ж аркада про трекові перегони, але у ній досить зрозуміла система винагород і мотивація, класний саундтрек і тюнінг, що, на мою думку, робить її більш вірогідним варіантом вибору. Анабіоз – Сон Розуму. Анабіоз далеко не перша українська гра, яку я пройшов, однак перша у нашому списку. Студія Action Forms, відповідальна за такі легенди, як Chasm the Rift, Vivisector Звір всередині та Carnivores, у 2008 році представили світу своє нове творіння під назвою Анабіоз Сон Розуму, або, як вона вийшла на заході, Cryostasis Sleep of Reason. Почну з того, що на сучасних системах гра працює не зовсім ідеально. У ній стаються вильоти, меню може плавати за межі полів, але це більше артефакт 4К розширення. Іноді трапляються дрібні баги, іноді у гру доводиться заходити 3-4 рази, бо з першого вона може не відкритись. Однак ніщо з цього не критичне і не ламає гру повністю. Щоправда, один момент у мене був, коли довелось шматочок гри пройти на мінімальній графіці, інакше вона просто вилітала. Але після цього і до кінця все було більш-менш ок. Сюжетно перед нами досить небанальна історія про полярника Олександра Нестерова, який збирається покинути свою станцію на атомному льодорубі «Північний вітер». Однак замість комфортабельного крейсера він знаходить застряглу в льодах порожню посудину, весь екіпаж якої або мертвий, або перетворився на кровожерливих монстрів. Особисто я люблю такі сюжети, бо хоч вони і до страшного заїжджені, подібні історії мають великий потенціал, аби навіяти інтриги, загадковості і шокувати неочікуваними розв'язками. Хоч і, на жаль, цим потенціалом далеко не завжди адекватно розпоряджаються. В Анабіозі автори обрали досить нетривіальний спосіб, як розповісти гравцю історію про те, що привело корабль до загибелі. Торкаючись тіл, які ми знаходимо на борту судна, ми можемо проживати останні хвилини життя нещасних і навіть рятувати їх, тим самим змінюючи минуле і потихеньку відновлюючи корабель. Так, замість банальних записок ми бачимо події з перспективи самих очевидців і навіть беремо в них участь. Анабіоз Сон Розуму важко назвати шутером, як і важко назвати хорором. Це більше схоже просто на коридорну історію, в якій іноді треба полякатися, іноді треба постріляти. Але очевидного акценту на це нема. Більший акцент ставиться на дослідження судна, порятунок екіпажу і пошуки тепла. Замість здоров'я у нашого гравця є шкала тепла, яку можна заповнити, погрівшись біля чого-небудь, що виділяє тепло. Зазвичай такі об'єкти досить яскраво виділяються червоним кольором. В художньому плані гра зроблена дуже непогано. Інтерфейс зведений до мінімуму, а той, що є, гарно пасує по стилю і атмосфері. Замерзлі поверхні досить реалістично блистять, а дизайн приміщень корабля виконаний старанно і різноманітно. Однак не обійшлось у грі і без проблем. В першу чергу це вже згадані вище технічні недоліки, вильоти, баги, несумісність з сучасними системами. Наступною проблемою я можу назвати місцеву стрільбу. Так, наш академік, звісно, не командо. Однак, якщо герою важко цілитись, то і супротивники мусять бути якось під це збалансовані. Інакше нас просто будуть ваншотити, а ми мало що з цим зможемо зробити. Також історія, яку нам розповідають через зображення, які ми знаходимо на кораблі, дуже слабо зв'язується з подіями в грі і виглядає радше непотрібним вантажем, ніж важливим пазлом історії. Ну і найголовніша моя претензія в тому, що гра надто перегинає з неквапливістю. Історії дещо не вистачає кульмінації, як і не вистачає розвитку сюжету в перші 70% гри. То чи грати Анабіоз Сон Розуму вперше зараз? Художньо це цікава штука, однак їй досить помітно не вистачає геймплею і постановки, через що гра може здатись дещо нудноватою. Разом з тим гра ще й поганенько працює на сучасних системах. Я однозначно хочу похвалити розробників з вже не існуючою Action Forms за досить цікавий і небанальний підхід, і можу порадити вам ознайомитись з українською класикою. Однак в список нестаріючих шедеврів гра навряд чи потрапляє. Colin McRae DiRT 2. Перше я хотів спробувати DiRT 2 ще у 2009 році, коли наслухався силу-силенну схвальних відгуків про гру. Мені хтось скачав її, закинув на флешку, в мене інтернету тоді не було. Я встановив і при запуску зловив виліт на робочий стіл. Скільки я не намагався це подолати, все було безуспішно. Без інтернету ніякий Google не міг допомогти, а все, що я знав, навчений гірким досвідом з Need for Speed Carbon, іноді допомагає при встановленні DirectX. Я не те, щоб неймовірно сильно хотів пограти у тоді ще незнайому мені DiRT 2, тож просто забив на неї і не торкався аж дотепер. З самого початку гра вражає вкрай стильним меню, яке додатково занурює нас у гру. Ніяких унилих модних нині плиток, ніяких списків, 3D-меню, яке відтворює фестивальну локацію і наш трейлер на ній. Всередині трейлера ми можемо займатися нашою кар'єрою, а на дворі обираємо авто, налаштовуємо гру або читаємо новини.
Так, ігровий світ DiRT 2 по-справжньому ожив. Гра, вірогідно, надихнулась FlatOut 2 і захотіла розвинути ідею з персонажами, використавши для цього справжніх ралійних гонщиків, таких як Кен Блок, Тревіс Пастрана, Дейв Міра та інші, а також кілька вигаданих, як Кеті Джастіс та Джей Тейлор. Персонажі не просто беруть участь у чемпіонатах і мають свої авто та навички, а й переговорюються між собою або реагують на ваші вибрики на трасі, що неабияк оживляє геймплей.
Надеюсь, ты умеешь справляться с давлением, Кен. Все твои ошибки будут мне на руку. Не смеши меня, Таннер.
Також з цим чудово справляється просто шикарний саундтрек, яким, однак, ми можемо насолодитись лише в повторах, на екранах завантаження і статистики і на фестивальних аренах. Щоправда, він там вельми автентично лунає з помітним ехо. Colin McRae DiRT 2 підійшла найближче до того, щоб позбутись згаданого вище синдрому Codemasters. У грі багато різних локацій, по яких ми подорожуємо і з яких здобуваємо артефакти, які зберігаються у нашому трейлері. Кожен етап ми підкреслюємо X-Games фіналом, з якого отримуємо унікальні наліпки в салон авто. Поступово розблоковуємо всілякі цяцьки і лівреї для наших тачок. Ще б якби нові авто розблоковувались, було б взагалі супер, бо саме цієї частинки пазлу не вистачає для того, аби у грі нарешті була повноцінна мотивація. Ну і щоб локації відкривались не всі за перші 30% гри, а щоб до самого кінця нові траси давались нам поступово. Тоді DiRT 2 була б просто дивовижною аркадою, але навіть без цього гра кльова. Нам не дають занудьгувати безліч режимів: традиційний ралі, ралі-крос, Trailblazer, Land Rush і Raid, де нам знадобляться різні авто, які відчуваються досить по-різному. Картинка у грі також на дуже хорошому рівні. Особливої уваги заслуговують ефекти бризків, які заливають нам лобовуху при заїзді в глибокі калюжі. Виглядає, може, занадто об'ємно, зате ефектно. А режим повторів такий би всім іграм. Камера обирає часом просто фантастичні ракурси, і повтори дивитись одне задоволення, тим більше враховуючи місцевий саундтрек. А от якщо ви, як я, захочете по максимуму зачистити локації перед тим, як піти до наступної, готуйтесь їхати по одних і тих же трасах 5-8 разів. Для підтримання різноманіття, певно, краще постійно стрибати між локаціями, аби не проходити одну і ту ж травесі міст у Лондоні ледь не десяток разів. Підбиваючи підсумок, я впевнено раджу вперше пройти DiRT 2 у наші дні. У грі класна жива атмосфера, приємна фізика, чудовий саундтрек, небанальний дизайн і взагалі відчувається душа. Приємно зараз відкрити для себе такі ігри, особливо в плані музики, так як останнім часом індустрія в цьому плані страждає, певно, найбільше. Resident Evil 5. Схоже, Capcom сподобалась ідея про двох персонажів в кадрі, тож цього разу замість дочки президента ми отримуємо повноцінну бойову напарницю на ім'я Шева. Я проходив гру в синглі, однак ця ідея з напарницею якраз таки заточена на кооператив. Так гравці можуть мінятись зброєю, ділитись припасами, піднімати одне одного у критичних ситуаціях, виконувати парні головоломки чи відволікати супротивників.
Мені або дуже сильно пощастило, або навіть комп'ютерний напарник у Resident Evil 5 реалізований вкрай добротно. Шева не просто зрідка допомагала відстрілювати місцеву нечисть, вона досить часто ділилась патронами, рятувала у вкрай напружених моментах і просто гарно слугувала додатковим місцем у інвентарі. Наш протеже Кріс Редфілд тепер працює в організації по запобіганню поширенню біологічної зброї, тож з новим завданням прибуває в Африку, де зустрічається зі згаданою вище напарницею. Кріс мусить запобігти угоді між таким собі Рікардо Ірвіном і терористами з біологічною зброєю. Однак в процесі перед Крісом відкриваються нові секрети, які змушують його рухатись далі і знаходити неочікувані відповіді. Та чи неочікувані ці відповіді насправді? З флешбеків ми дізнаємось, що Вескер вбив Джил кількома роками раніше, але в Африці Кріс дізнається, що вона жива. І як тільки ми бачимо загадкову людину в масці, ми практично відразу розуміємо, хто це. Гра намагалась тримати інтригу до самого викриття, однак не вийшло зовсім. А от інше відкриття про те, що справжній Вескер здох ще у 98-му, в тому самому маєтку, а перед нами вже такий собі клон, реально вийшло дещо неочікуваним. Геймплейно перед нами Resident Evil 4, але без прекрасних хвилин сортування інвентарю у валізі. Однак атмосферу і темпи гри дещо прокачали стероїдами, через що Resident Evil 5 вийшла більш сумбурною і значно менш нагнітаючою. Гра перетворилась у бойовик з зомбаками. Так, хороший, досить цікавий бойовик, але далеко не такий атмосферний і збалансований, як четверта частина. Графон дещо вдосконалився, певна річ, обріз кольоровим фільтром і побагатшав на ефекти. Однак ні про яку просунуту фізику річ не йде. Супротивники розлітаються від дробовика з точно тією ж анімацією, як в четвертій частині. Остаточно стало зрозуміло, що неквапливості і саспенсу четвірки тут не буде, коли ми розстрілювали боса з кулеметів. Це досить дивний boss-fight загалом, бо ми сидимо на одному місці і просто запихуємо в чудище стільки свинцю, скільки влазить. Керування на ПК стало помітно адекватнішим, але, що характерно для японських ігор, все одно відчувається недошліфованим. Наприклад, герой нарешті може стрейфитись, але коли входить в режим прицілювання, то стає танком, що вже далеко не так зручно. Особливо це викликає проблеми в епізодах, де відбувається справжнє м'ясо, тоді долі секунди на реакцію грають вкрай важливу роль. Сюди ж впишу вельми всраті комбінації QTE, всякі F і V, які треба за півсекунди знайти під рукою, трохи збиває. Люди, які працюють з ПК-іграми, знають, що варто вибирати щось типу Q, E, пробіл, стрілки, щось таке, що ПК-геймер відчуває інтуїтивно, але японці ПК-геймінг не визнають, тож очевидно використали це як чергову нагоду над нами познущатись. Що у гри вийшло справді непогано, це головна паскудь. Вескер 2.0 справді мерзотний і чесно відчувається непереможним до певного моменту. Відправити його в лаву з традиційної для серії ракетниці – суцільна насолода. Resident Evil 5 багато взяла від четвірки, але замінила хорошу ідею з кейсом старим нудним інвентарем, накинула згори безліч екшону, майже позбулась загадок і прикрутила кооператив, який знищив останні сліди саспенсу. Та чи погана це гра?
Аж ніяк. Сюжет все одно досить тривалий, локації різняться, завдання також не зводяться прямо таки до зовсім тупого відстрілу зомбаків. Сильний головний злодій, ось він. У Resident Evil 5 ще є душа, хоч і серія помітно похитнулась в бік звичайних коридорних шутерів. У першу годину гри здається, що все погано і гра буде прямо зовсім тупим шутаном, однак з часом гра трохи стає на рейки Resident Evil і краще по мірі проходження. Чи проходити її зараз? Так, цілком можна. Механіка проходження з напарником працює непогано навіть з ботом. Історія не нудна, пару непоганих босфайтів є, тож цілком можна провести кілька вечорів у Resident Evil 5. Шедевром і не пахне, але своє задоволення отримаєте. Сьогоднішні бонуси. Нагадаю, тут мова йде лише про деякі з улюблених ігор цього періоду, тож якщо хочете тільки перших вражень, мотайте сюди. Uncharted Drake Fortune. Багато хто трактує Uncharted як таку собі чоловічу версію Tomb Raider. Однак насправді між цими іграми спільним можна назвати хіба що жанр і сетінг. У всьому іншому Uncharted помітно ставить на сценарій, сповнений дотепними жартами і кумедними ситуаціями, на персонажів з дуже яскравими особистостями, на перестрілки, в яких крадій-авантюрист стає крутіше будь-якого командо, і на скажений екшен. Звісно, розгадування загадок, старовинні руїни, платформінг – все це на місці, однак Uncharted завжди виділятиметься своїм шармом і іконічними головними героями. Grand Theft Auto 4. Я проходив GTA 4 всього лиш пару разів і вже трохи підзабув її. Однак щось захотілось повернутись в похмурий і досить реалістичний Liberty City на фоні яскравої, кольорової, сповненої фріками п'ятірки четверта GTA відчувалась більш правдоподібною і суворою. Однак я пам'ятав, що у ній дещо одноманітні місії, але коли я перепройшов її знову зараз, я був в шоці. Сюжетні завдання GTA 4 просто до смішного одноманітні. Так, після GTA San Andreas технологічна складова вражала наповал, тож геймплей якось відійшов на другий план. А дарма. 99% місій у GTA 4 – це поїдь перестріляй у найнуднішому сенсі цих слів. Нам при цьому навіть не дають якихось вкрай цікавих локацій чи послідовностей. Так, пару разів нам треба буде пошукати ціль у поліцейському комп'ютері, чи знайти мікроавтобус серед трьох, чи взяти участь у простенькій погоні, однак це просто крапля в морі. До цього додається ще кольорокорекція. Як я вже казав, я за те, щоб підкреслювати атмосферу, але гра якогось біса посеред геймплею може стати вигоріло чорно-білою, та й загалом створення похмурої атмосфери теплими кольорами виглядає як дещо сумнівне рішення. Зате нарешті у 2022 році я зміг поставити такі налаштування графіки у GTA 4. Пам'ятаєте, як гра йшла у 2009-му навіть на хороших компах? Call of Duty Modern Warfare 2. У нещодавних підсумках року я вже відзначав оригінальну Call of Duty Modern Warfare 2 і згадав найкращі моменти з неї, які залишились в пам'яті кожного, хто її грав. Modern Warfare 2 – зразковий коридорний шутер, який не втомлюється вражати постановкою і розважати геймплеєм. Тож перепройти цю класику, яка ще й дозволяє наваляти віртуальній русні час від часу, певна річ, що хочеться.
Підсумки. Resistance 2. Драйвовий шутер, який розвиває ідеї оригіналу, але все так само має очевидні проблеми з балансом. Race Driver GRID – непогана аркада про трекові перегони, однак не розважає гравця нічим, окрім самих власне перегонів. Анабіоз Сон Розуму – цікава пригода від вітчизняних розробників, яка має певні технічні негаразди, але може потішити густою атмосферою і небанальною подачею історії. Colin McRae DiRT 2 – чудова аркада з гарним керуванням, саундтреком, дизайном та персонажами. Resident Evil 5 – непогане продовження ідеї четвертої частини, яке, однак, дещо скотилось в бік банального тиру і розгубило деякий шарм притаманний серії. А які ваші враження від сьогоднішньої п'ятірки? Може, Race Driver GRID все-таки шедевр, а Resident Evil 5 насправді фігня? Чи багато з вас грали Анабіоз і кому свого часу пощастило мати PS3 і пройти трилогію Resistance? Про це та про все, що захочете, пишіть у коментарях під відео. А ми займатимемось наступним випуском, де спробуємо вперше Borderlands, F1 2010, Alan Wake, Heavy Rain, Red Dead Redemption. Нагадуємо вам також про те, що підписка на канал ГеймБаза збільшує нам кількість глядачів, а вам кількість наших нескінченних вдячностей і мотивує робити більше і краще. Разом з тим і нагадуємо про наш Patreon, вклад в який допомагатиме не тільки більше часу приділяти каналу, а й вкладатись в рекламу або навіть з часом в професіоналів, які в рази зможуть покращити якість нашого контенту і врізноманітнити його. Однак ми не наполягаємо, ви знаєте, хто потребує ваших донатів в першу чергу. Напишіть у коментарях, які ігри любите перепроходити час від часу, реально цікаво почитати, а також не соромтесь тиснути мене носом у те, що я неправильно грав в якусь або всі разом із представлених ігор. До зустрічі на ГеймБазі.